Сьогодні на розпаковці навушники Awei з Aliexpress, куплені у офіційному магазині всього за 8 доларів 49 центів. Зловив момент, коли була гарна акція. Вільна ціна 14 доларів 15 центів. Посилка приїхала доволі швидко через Міст Експрес, і що порадувало, що навіть конверт був оригінальний, тобто на конверті написаний виробник і всі його дані. Посилочка виглядає дуже добротно, коробка міцна, гарна, важкенька, може продаватися як в магазині, так і на подарунок. Як бачите, є голограмка, яка підтверджує оригінальність. Далі я не розпаковував посилку, тому що це має бути на продаж. Але я впевнений, що там всередині також все чудово з посилкою. Тому дякую за увагу, до покупки товар рекомендую.